Справжньої любові вистачить на всіх. Галинка Ніні Олександрівні відразу сподобалася. Мила, розумна, скромна. Однак жити разом Галинка категорично відмовлялася, хоча Ніна Олександрівна неодноразово слізно скаржилася їм зі Степаном на те, що почувається дуже самотньою. В четвер зателефонував син. Поцікавився маминим здоров'ям, розповів про те, як склав переддипломну сесію, потім раптом запитав, які плани у неї на ці вихідні. «Які у мене можуть бути плани?» – зітхнула Ніна Олександрівна. «Піду на цвинтар, підправлю татову могилу, а потім буду сидіти вдома, в'язати тобі светр і дивитися всі передачі, які тільки будуть по телевізору. А якщо ми на кілька днів до тебе в гості заїдемо?» «А хто це ми?» – обережно поцікавилася жінка. «Я і Галинка. Ти ж давно хотіла з нею познайомитися, правда?» Не те слово, зраділа мама. «Степане, а що мені для неї приготувати?» «Та все, що завгодно, вона в мене невибаглива. До того ж, ти у кулінарії спец, отож у будь-якому випадку впораєшся. Не жартуй, бувають такі гонорові дівчата, що все одно не догодиш. Галинка не така. Втім, сама переконаєшся. А тепер кажи, що тобі привезти у подарунок. Нічого не треба, заперечила Ніна Олександрівна. Самі приїжджайте, це і буде для мене найдорожчим подарунком. Гаразд, що-небудь придумаємо. І ще, сподіваюся, ти розумієш, що ми практично чоловік і дружина. Натякаєш на те, що вас треба класти разом? Ну, так. А то деякі консервативні матусі це святотатством вважають. Це мене не стосується, пожартувала мама, а потім з полегшенням зітхнула. Здається, у сина налагоджується особисте життя. Нелегко ставити дітей на ноги, а вже фінансувати їхнє навчання у вищих навчальних закладах ще важче. Вона з чоловіком, хоч люди і не багаті, а зробили все, щоб Степан вступив до престижного інституту. Хотіли, щоб наш хлопчик отримав гарну освіту, а потім роботу. Степан не підвів, вчився добре, правда, на другому курсі познайомився з якоюсь столичною кралею. Почав гуляти по кафе та по дискотеках. Мамі це не дуже подобалося, та й грошей було шкода. Не так легко їм з чоловіком вони давалися. Загалом, під час літніх канікул поставили вони синові умову. Хочеш жити красиво? Переводься на заочне і заробляй на прогулянки сам. Подіяло, пообіцяв взятися за розум. Може, і обдурив би, та тут сталося лихо. Батько Степана невдовзі загинув. Кран баштовий перекинувся, ох і важко вона переживала його смерть, самій жити не хотілося. Степан теж сильно переживав, а ще подорослішав відразу якось. Серйознішим став, перевівся на заочне відділення і сказав: «Не побивайся так, мамо, я тебе до кінця твого життя не залишу».
Через місяць син знайшов роботу, а ще через два розлучився зі своєю столичною пасією. Точніше, вона сама його покинула. Мабуть, не сподобалося їй, що у нього часу для танців не залишилося. Зате Ніна Олександрівна була задоволена. Не така дружина її синові потрібна. Років зо два Степан ні з ким не зустрічався, а потім повідомив, що познайомився з чудовою дівчиною. Мовляв, навчається вона в тому ж інституті, теж на п'ятому курсі, от тільки факультети у них різні. А чому ж ти раніше її не помічав, дивувалася мама. Помічав, відмахнувся Степан. Просто підійти боявся, вона така дивовижна. Думав, що у мене абсолютно немає шансів. А тепер що думаєш? Тепер знаю, що принцесам не завжди потрібні принци, розсміявся син. І мама зрозуміла, що цього разу він справді закохався. Відтоді минуло близько 7 місяців. І ось сьогодні син нарешті сказав, що вони з Галинкою приїжджають у гості. Зрозуміло, Ніна Олександрівна хвилювалася. У неділю встала дуже рано, приготувала кілька різноманітних салатиків, м'ясні рулетики з грибами, спекла свою фірмову паляницю, а до чаю тістечок заварних. Степан з дитинства їх обожнює. До приїзду дітей у неї вже все було готово. Не могла знайти собі місця, поки на них чекала. Нарешті у двері позвонили. Відклавши в'язання, мама пішла відчиняти. На порозі стояв червоний від хвилювання Степан. Поруч невисока струнка шатенка, красива. «Мамо, знайомся, це Галинка», ступивши вперед, промовив син. «Доброго дня, Галинко», – привітно усміхнулася Ніна Олександрівна. «Будемо знайомі». Дуже приємно, мелодійно та ніжно вимовила дівчина і простягнула Ніні Олександрівні пакунок. «Це вам подарунок». От спасибі, відкривши упаковку, жінка витягла жіночу сумочку. Яка краса, у мене ніколи таких модних речей не було. Догодили, підморгнув син. Ще як, щебетала господиня. Моя торбинка вже зовсім обтріпана, а ця, захоплено прицмокувала язичком. Всі співробітниці від заздрощів луснуть. Ой, що це я вас у дверях тримаю? Ви ж з дороги голодні. Проходячи мимо, син поцілував маму. Ну, як тобі моя дружина? Так ви ще ж не розписані, заперечила Ніна Олександрівна. Формальності, відмахнувся він. Головне, що ми почуваємося сім'єю. Правда, Галинко? Правда, підтвердила вона. І хоча я не проти розпису, але весілля не хочу. Не хочеш весілля? Здивувалася Ніна Олександрівна. Галинка не любить галасливих компаній, пояснив Степан. Та й на весілля вона не має кого запрошувати, вона сирота.
Зовсім нікого нема? Навіть далекої рідні? Нікого, по складах вимовив син. Потім заглянув до вітальні. Ого, бачу, ти тут аж перестаралася, паляницю спекла. Обід почався святково. Галинка їла з апетитом, проте компліментів на адресу господині не робила. Тоді Ніна Олександрівна вирішила напроситися на них сама. Галинко, вам сподобалися м'ясні рулетики? Чи сухуваті? Смачно, сухо кивнула вона. А ось я зовсім готувати не вмію. Хіба що суп та смажену картоплю, ну, ще пюре. Це вже добре, усміхнулася мама. Втім, якщо ви будете жити у нас, то я вас потроху готувати навчу. Я добре готую. Степан казав, вона трохи промовчала, тільки жити ми разом будемо у Києві, там роботу знайти простіше. І взагалі, а як же, як? Так і буду тут сама? Але ж ви досі якось жили? Жила, зітхнувши, погодилася мама, поки чоловік був поруч, а тепер... Співчуваю, зітхнула вона, тільки до себе забрати ми вас точно не зможемо. У мене ж одна кімната в комуналці. Саме так? Перебила її Ніна Олександрівна, а тут гарна квартира, 3 кімнати, парк поруч, дитина народиться, буде де з візочком гуляти, та й бавити буду. Дамо собі самі раду, відрізала майбутня невістка. Правда, Степане? Ніна Олександрівна чекала, що син заперечить, але Степан чомусь погодився. Їй стало боляче, адже виходило, що відтепер вона нікому не потрібна. Жінка ледве стримувала сльози. Син це помітив, проте при Галинці нічого не сказав. Вранці він скористався тим, що кохана була в душі, і попросив пробачення. Мамо, зрозумій, є речі, які Галинка наразі не розуміє. Тому так і поводиться. Потерпи. Ось народиться у нас дитина, вона відразу зрозуміє багато речей. Ах, поживемо, побачимо, зітхнула мама. Отримавши дипломи, Степан з Галинкою влаштувалися на роботу. Півроку вони не бачилися, лише зрідка передзвонювалися, а одного разу Степан повідомив, що Галинка вагітна, і вони приїжджають у гості, правда, лише на кілька днів. Але ж ви досі так і не розписалися, схвильовано вигукнула мама. Коли вони увійшли, Ніна Олександрівна, побачивши Галинку, жахнулася. Схудла ж як, і кола під очима темні. Коли сказала про це Степанові, він легковажно відмахнувся. Нормально все, у неї токсикоз. А може, ви голодні сидите, припустила мама. Ти теж схуд, джинси висять на тобі, руки як палиці. Нормально все, роздратовано повторив син. Не чіпляйся.
Мама замовкла. Не скаржиться, це вже добре. Чого даремно чіплятися? Як тільки Галинку виписали з пологового будинку, Ніна Олександрівна приїхала до Києва. На Степана з Галинкою без сліз не можна було дивитися. Ходили навколо своєї крикливої крихітки, а на руки взяти боялися. Ніна Олександрівна відразу взялася за справу. Нагріла води, принесла ванночку, показала невістці, як тримати дитину під час купання, як зручніше потім сповивати, навчила правильно підтримувати голівку, пояснила, як краще годувати. Галинка кивала, але без особливої вдячності. Їдучи додому, Ніна Олександрівна поскаржилася синові на те, що невістка занадто до неї холодна. «А що, вона руки повинна тобі цілувати?» – розсердився син. Спочатку мама хотіла образитися, але потім згадала, як її у молодості дратувала свекруха, і подумала: прив'язалася до дівчинки, ніби вона зобов'язана мене любити. До того ж, чим сильніше я ображаюся на Галинку, тим більше віддаляється від мене син, адже він любить її, а тому намагається захистити від негативних нападок ззовні, і це по-чоловічому. Ніна Олександрівна дала синові слово, що ніколи більше не скаже нічого поганого на адресу його дружини. Прощаючись, непомітно підсунула під подушку записку для Галинки. «Насильно проситися не буду, але хочу, щоб ти знала, у будь-який момент, коли тобі знадобиться допомога, я завжди прийду. Мама». Не знала Ніна Олександрівна тоді, що дуже скоро їй доведеться туди приїхати знову. Сталося це через 3 місяці. Увечері задзвонив телефон, це була сусідка дітей по комуналці. «Приїжджайте терміново, біда у нас, Степан з Галиною до лікарні потрапили». «Що з ними?» – хапаючись за серце, кричала мама. «Кажіть швидше». В аварію потрапили. «В аварію? Вони ж машини не мають». Вони на таксі їхали, малу в поліклініку везли, на щеплення. У Галини рука зламана, а в Степана нога. А маленька? Все добре з нею, навіть гулі не набила, тільки залишатися з нею нема кому. Я тільки на один день змогла з роботи відпроситися, інші сусіди теж працюють. Сьогодні виїжджаю, пообіцяла Ніна Олександрівна. Якими ж важкими були для неї наступні 1,5 місяця. Доводилося не лише доглядати за внучкою і невісткою, її на третій день відпустили додому, а щодня їздити в лікарню до сина, у якого був складний перелом стегна. Але вона не нарікала, для всіх знаходила і усмішку, і ласкаве слово, але так втомлювалася, що одного разу, повернувшись з лікарні, почала роззуватися і заснула, сидячи на полиці під вішалкою.
Прокинулася від дотику чиїхось губ, розплющила очі. Галинка стоїть на колінах і руку Ніні Олександрівні цілує. Обняла жінка її, пригорнула. Що ти, доню? Хіба я королева, що мені руки цілувати? Галинка в сльози. Нав'язалися ми всі на вашу голову, зовсім заїздили. Дурненька, схлипнула Ніна Олександрівна, та для мене немає більшого щастя, ніж відчувати, що я вам потрібна. Значить, ви на мене не ображаєтеся? Запитала вона. Ображаюся? За що? За все, за мій злий язик, за егоїзм. Не було ніякого егоїзму, усміхнулася Ніна Олександрівна. Була маленька, залякана дівчинка, яка не знала, що якщо любов справжня, то її на всіх близьких вистачає. Не зменшується вона, а навпаки, сильнішою стає. Зрозуміла? Зрозуміла, мамо, усміхнулася Галинка.